Дивогонка у Коломиї. Понад сто юних велосипедистів взяли участь у велоперегонах. Хлопці та дівчата віком від трьох років показали, як вони люблять кататися на цих транспортних засобах, брати участь у змаганнях і перемагати. Спортивне дійство відбулось у парку імені Кирила Трильовського.
Велосипед і шолом – ось обов'язкові атрибути для учасників дивогонки. Якщо шолома немає – не біда.
Кого немає велошльома, то організатори дають.
Всі на місці. сто сімнадцять дітей зібралися у парку імені Трильовського для того, щоб позмагатися між собою і весело провести час.
Я люблю кататись на велосипеді ще з малої. Я навчилася і кожен день катаюся, тому що є вільний час.
Я їжджу десь від трьох років. Мені це цікаво, люблю перемагати.
Ну, подобається тут, бо можна взяти участь і виправдати свої сили.
Цікаво, бо деколи, коли перемагаєш, завжди щасливий. А коли кататися на ровері, то це ну, так як спорт для людини.
У велогонці взяли участь діти віком від трьох до шістнадцяти років. Змагалися у чотирьох категоріях. Не розгубилися навіть найменші, чітко зрозуміли маршрут і те, що хочуть перемогти.
Люблю кататися на велосипеді.
Я люблю кататися на велосипедах. Я хочу прийняти участь у цих змаганнях, тому що я хочу довести, що я найкращий.
Цікаво змагатися. Мені найбільше подобається, коли третє або друге місце, перше. Це хороше, що медалі, грамоти дають. На згадку собі вже другий раз тут.
Я люблю кататись на велосипеді, тому що це весело, цікаво та корисно для здоров'я.
Подобається, бо я виграю кожного року ці гонки. І, і, у, ма, і у мами сьогодні народилась маленька сестричка, і я, їй, я хочу мамі зробити подарунок, виграти ці гонки.
Серед велосипедистів начальник відділу молоді та спорту міської ради Володимир Колесник. Він брав участь у велозабізі минулого тижня. Тепер тут як співорганізатор і вболівальник.
По відношенню минулих років з кожним роком збільшується, збільшується кількість учасників. Складність траси залежить від вікової категорії. Ну, як ви бачите, є такі діти, що ми сьогодні, коли їхали, власне, по, по місті, робили велозабіг оцей по місті, скажу по правді, трішки переживав. Хоча жодна дитина не підвела, всі дотримались дисципліни. Популяризація йде на вищому рівні саме цього виду.
Такі дивогонки відбуваються вже п'ять років поспіль. Ідея проведення належить Сергієві Гокаленко. Підтримують ці заходи міська влада та меценати. Чоловік – власник веломагазину, а ще запеклий прихильник думки, що велосипеди для дітей вкрай необхідні, а спортивні дійства допомагають їм розвивати дух лідерів.
Я бачу нові лиця, це тобто, значить, це комусь цікаво, потрібно і так далі. Це саме головне. Мета – це є оздоровлення нації в першу чергу, це, це є святе.
Переможці отримали цінні призи, медалі та кубки, а ще масу позитивних емоцій і вражень.